Інколи нам необхідно об'єднати стовпці для того, щоб отримати прізвище, ім'я та по батькові в одній клітиночці. Як ми робили це раніше? Ми виділяли окремо прізвище, копіювали, вставляли його в потрібне віконечко, окремо ім'я та окремо по батькові. Але це займає дуже багато часу. Що ж ми можемо зробити тепер? Існує формула, називається вона «Зчепитися». Починаємо писати формулу за допомогою дорівнює. Переходимо на англійську мову і пишемо concatenate. Відкриваємо дужку, натискаємо на прізвище, ставимо крапку з комою, відкриваємо лапки, пробіл, лапки, крапка з комою, натискаємо на ім'я, крапка з комою, відкриваємо лапки, пробіл, лапки, крапка з комою і натискаємо по батькові. Закриваємо дужечку, натискаємо Enter. І отримали все в одному рядочку, в одній клітиночці. Якщо є автозаповнення, то натискаємо на галочку. Якщо ж автозаповнення у нас не працює, то ми просто проводимо донизу крапочку і все у нас копіюється за формулою.